Що це за новомодний такий тренд еко-стиль і з чим його їдять, точніше, з чим його поєднують? Про це вам зараз розкаже дизайнер-декоратор Олена Кочеренко.
Привіт всім! Сьогодні ми будемо прикрашати сосну висотою два і два метри. Це сосна пухнаста елітна, і ми будемо прикрашати її в еко-стилі. Останніх декілька років еко-стиль став дуже популярним, і він підійде для тих, хто любить використовувати в своєму декорі по максимуму все натуральне, або для тих, хто хоче спробувати щось новеньке. Для цього нам підійдуть іграшки, зроблені з фанери, з натурального дерева, з мішковини, шишечок, з фетру, з шерсті і з чогось іншого, що має під собою натуральну основу. А зараз я покажу вам, як легко і просто можна прикрасити нашу сосну, а в цьому допоможе моя дочка Аліса. Дякую, доць.
Будь ласка.
Ну, Аліс, заглядай в кошик. Що є? Що ти бачиш? М-м. Давай.
У нас тут є ось таке сердечко.
Да, сердечко зроблено з фанери і з таким е, бантиком, зробленим з шерсті натуральної.
І у нас ще є ось така от зірочка.
Зірочка, зірочка, це буде на саму верхівку така величезна зроблена. Що ще є?
У нас є ось такий от бантик.
Да. Бантик зроблений з мішковини і доповнений різними стрічечками. Аліс, покажи нам, будь ласка, всі іграшки, які є з фанери зроблені в нашому кошечку.
У нас є ось такий от кружочок.
У нас є такий кружечок з трояндочкою гарнесенький. Що там ще є? Заглянь, будь ласка.
У нас є ось такий от олень.
Да, класний олень. <laughs> Олень скаче. Що ще є?
У нас є ось така от зірочка.
М, у нас є гарна зірочка теж з таким з берізкою. Ще що?
У нас є ось така ось ялиночка.
О, ялинка з шишкою.
Все.
Так, і ще що є?
І у нас останній є такий ангелочок.
Ангелочок. І ангелочок з такими кружевцями.
О, мама, дивись, я ще знайшла ось таку підвіску з дзвоником шишечка.
Да, гарно, доць. Будемо її теж на ялинку чіпляти.
Мам, давай вже пошвидше ялинку прикрашати.
Давай, доць. Давай врахуємо те, що в нас сьогодні є іграшки двох видів. У нас є бантики з мішковини, різні-різні.
І в нас є іграшки з фанери. Вони фактично одного розміру, бантики трошки більші, іграшки трошечки менші. Ми будемо прикрашати ялинку хаотично. Але за таким принципом іграшки, більші іграшки ми будемо вішати знизу, а менші іграшки ми будемо вішати зверху.
Давай.
Давай.
До речі, внизу під відео ми залишили корисні посилання про новорічний декор, тому переходьте прямо зараз і прокачуйте свої вміння у новорічному дизайні.
Тримай, доць, бантик і чіпляй на гілочку.
Я хочу
Думай, куди краще, куди тобі більше подобається.
Місяць.
Значить, я чіплю сюди. В нас буде видно лише одну частину ялинки, тому ми будемо фокусувати все от на цій частині. Давай, бери наступний бантик. Клас. Ми завершуємо прикрашання ялинки ось такими паперовими гірляндами. Спускай, Алісочка. Воно нам додає вертикальної форми ялинці і створює об'єм. Гарно, доця, у нас вийшло? Тобі подобається? І мені подобається.
Сподіваюсь, що вам було корисно і ви вже знаєте, яку класну атмосферу ви зробите у себе вдома цієї зими. І ми знаємо, що ось у цій коробці для цього є все необхідне. Зробіть перший крок до своєї нереально крутої новорічної атмосфери прямо зараз. Внизу під відео є посилання на наш сайт urban tree крапка com крапка ua, де є усе: іграшки, ялинки, сосни, гірлянди, новорічні віночки і чого там тільки немає. Тому переходьте за посиланням та переконайтеся самі.